Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, ma questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore.
Привіт, друзі! Жовтень видався на славу. Дякую вам за підтримку та просування значущого для суспільства контенту. Проте вкрай прикро, що більш ніж дев'яносто відсотків глядачів дивляться мене без підписки, і це некоректно, тому не зволікайте та підписуйтеся. Сьогодні розглянемо резонансну справу щодо відстороненого міського голови Чернігова Владислава Атрошенка. Національне агентство з питань запобігання корупції склало протокол про конфлікт інтересів щодо чернігівського міського голови Владислава Атрошенка. другого липня минулого року водій Атрошенка виїхав за кордон через пункт пропуску Шегині на автомобілі дружини мера Чернігова Tesla Model X. Самому Атрошенку тоді відмовили у перетині кордону. Дружина Атрошенка п'ятого березня того ж року покинула територію України через Шегині за кермом службового автомобіля мера Чернігова Toyota Camry. НАЗК вгледіло у цьому приватний інтерес Атрошенка. Крім цього, на початку повномасштабного вторгнення так званої Росії в Україну Атрошенко використовував службовий автомобіль в інтересах своєї сім'ї. При цьому було використано двісті літрів бензину, витрати на які відшкодували з міського бюджету. Атрошенко інкримінував частини першу та другу статті сто сімдесят другої з позначкою сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ці статті не передбачають відсторонення від посади. Але відсторонення від посади передбачає частина третя цієї статті. Вона якраз у протоколі не зазначена. За примітку до цієї статті, реальний конфлікт інтересів – це суперечність між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання вказаних повноважень. Порівняємо, порівняємо пункти третій та третій з позначкою один частини першої статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Повноваження сільського, селищного, міського голови вважаються достроково припиненими у разі набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Цей пункт є підставою для позбавлення права займати посаду міського голови. Ем, і також третій з позначкою один набрання законної сили рішенням суду про притягнення його до відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, яким накладено стягнення у виді позбавлення права займати посади або займатися діяльністю, що пов'язана з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. А за цим пунктом звільнення не передбачено. Суд оштрафував Атрошенка на шість тисяч вісімсот гривень.
Яворівський районний суд міста Львова визнав винним у конфлікті інтересів мера Чернігова Владислава Атрошенка і позбавив його на рік права обіймати посаду міського голови. Таке рішення суд прийняв через те, що Атрошенко доручив своєму водієві вивезти за кордон автомобіль його дружини. Відповідне рішення суд ухвалив на засіданні сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, що Атрошенко подав апеляцію, проте Львівський апеляційний суд частково задовольнив клопотання Атрошенка. Він скасував додатковий штраф у три тисячі чотириста гривень, який наклав Яворівський районний суд міста Львова, але залишив в силі штраф у шість тисяч вісімсот гривень та підтвердив відсторонення Атрошенка від посади на рік. Це рішення оскарженню не підлягає. Хочу детально роз'яснити щодо юрисдикції. Стаття двісті двадцять перша Кодексу України про адміністративні правопорушення зобов'язує місцеві загальні суди вирішувати, зокрема, і справи про адмінправопорушення, передбачає, передбачено статтею сто сімдесят другою з позначкою сім КУпАП, а за частиною першої статті двадцять другої Кодексу адміністративного судочинства України місцеві загальні суди, як адміністративні суди, вирішують справи, зокрема і передбачені пунктом першим частини першої статті двадцятої КАС, адміністративні справи з приводу рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, у справи про притягнення до адміністративної відповідальності. А цим рішенням є протокол НАЗК. Відповідно до абзацу першого статті двісті двадцять першої з позначкою один КУпАП, місцеві господарські та адміністративні суди, апеляційні суди, вищі спеціалізовані суди та Верховний суд розглядають справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтею сто вісімдесят п'ять з позначкою три цього кодексу, а ця стаття передбачає лише таке правопорушення, як прояв неповаги до суду або Конституційного суду України. Тобто апеляційну скаргу треба було подати до восьмого апеляційного адміністративного суду, який відповідно до частини першої статті двадцять третьої Кодексу адміністративного судочинства мав би переглянути судове рішення Яворівського райсуду Львова, який у цій справі є місцевим загальним судом як адміністративним, в апеляційному порядку як суд апеляційної інстанції. А підстав недопустимості касаційного оскарження постанови Львівського апеляційного суду, якому в цьому випадку ця справа не підсудна, і за правилами КУпАП, і за правилами КАС, відповідно до частини п'ятої статті триста двадцять восьмої КАС, немає. На мій погляд, Яворівський районний суд міста Львова припустився процесуальної помилки щодо права на оскарження до суду апеляційної інстанції, а Львівський апеляційний суд не мав переглядати цієї справи, тому постанову можна оскаржити в апеля-, в касаційному порядку до Верховного суду.
Проте звернімо увагу на пункт сьомий частини третьої статті триста п'ятдесят третьої Кодексу адміністративного судочинства. Судове рішення ухвалено судом з порушення права юрисдикції підсудності, визначене статтями двадцятою, двадцять другою, двадцять п'ятою двадцять восьмою цього кодексу. Судове рішення не підлягає скасуванню з підстав, визначеним пунктом сьомим цієї частини, якщо учасник справи, який подав касаційну скаргу, е, при розгляді справи судом першої інстанції без поважних причин не заявив про непідсудність справи. Такого повідомлення не спостерігалося. Помилка полягає в тому, що суд першої інстанції направив до суду апеляційної інстанції, що не мав переглядати судове рішення, а Верховний суд повинен надіслати справу на повторний апеляційний розгляд до належного суду апеляційної інстанції. А в частині зазначення суду, до якого можна скаржити рішення суду першої інстанції, це рішення скасувати. Але повернімося до суті справи. Цьогоріч у травні слідчі прийшли з обшуками у Чернігівську міську раду у кримінальній справі щодо відстороненого мера Владислава Атрошенка. Секретар ради Олександр Ломако, який виконує обов'язки мера, наголосив, що кримінальну справу, в рамках якої проходять обшуки, порушено за статтею триста вісімдесят другою Кримінального кодексу України за фактом невиконання судового рішення. Проте Ломако зазначав, що ще дев'ятого лютого цього року відсторонили Атрошенка від посади мера. До того ж, у вересні Ломако заявив, що Служба безпеки України проводила обшуки у нього вдома. В Ес Бе У повідомили, що загалом проводять понад двадцять обшуків в рамках раніше відкритого провадження. Чергова процесуальна помилка полягає у порушенні норми частини першої статті двісті тридцять п'ятої Кримінально-процесуального кодексу України про одноразовість обшуку. Сьогодні вранці у помешканні Олександра Ломако Державне бюро розслідування за санкцією суду провело обшук. Тим часом Де Бе Ер зазначив, що проведення обшуків спільно з Ес Бе У у виконувачів обов'язків мера Чернігова та запевнили, що вони санкціоновані судом і не мають стосунку до постів Ломако в Фейсбук. Цитую цей допис. Чітко через день після мого посту про спробу міської військової адміністрації та її голови Брижинського уникнути відповідальності за трагедію в драмтеатрі. Якщо що, трагедія у Чернігові біля, у драмтеатрі відбулася дев'ятнадцятого серпня. Отакий резонанс, малята. Атрошенко точно є суб'єктом юридичної відповідальності, а щодо Ломако вже ведеться слідство. Ну а вас, любі друзі, закликаю донатити на українське військо. Особливо тяжко на Куп'янському напрямку та під Авдіївкою, тому приближити нашу перемогу чим можете. Закон понад усе.
Questa non è Ibiza, Festival bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.